П'ять головних помилок українців при легалізації в Польщі. Переїзд в нову країну – це завжди виклик. Але як уникнути поширених помилок, які можуть стати серйозними перешкодами на шляху до легалізації? Ось п'ять ключових моментів, на які варто звернути увагу. Недостаток інформації. Багато українців вважають, що вони все знають про місцеві закони. Насправді це може стати причиною фінансових втрат. Переконайтесь, що отримуєте інформацію з надійних джерел. Помилки в документах. Неправильне оформлення документів – поширена проблема. Перевірте всі дані кілька разів, перш ніж надсилати. Ігнорування термінів. Затримка у подачі заяв може призвести до відмови. Пам'ятайте, що час – ваш союзник. Відсутність консультацій. Не соромтесь звертатися за допомогою до спеціалістів. Це заощадить ваш час та нерви. Невпевненість у собі. Страх перед бюрократією може стати вашим ворогом. Знайте, що ви не самотні і багато хто вже пройшов цей шлях. Уникаючи цих помилок, ви зможете зосередитися на головному – успішній адаптації та створенні нового дому в Польщі. Якщо вам потрібна допомога, ми завжди готові підтримати вас на цьому шляху. Не дайте бюрократії зламати вашу впевненість.